Так, вже завтра я буду в Києві на чемпіонаті. Так що гастро-гастролі розпочать.
В цьому відео було мало, де я розмовляю, але зараз буде багато закадрової начитки. Тому дорога була досить прикольна, спокійна, головне виспався трошечки. А це вже ранок в Києві. Коли я приїхав, була тривога, але потім вона пройшла заспаний, щасливий, тому що нарешті приїхав в Київ. Цього хотів дуже давно, це мій чемпіонат перший, але я хотів попасти ще пару років тому. Тут я вже їду до...
Так, ми вже їдемо на чемпіонат. Вже в ліфті в готелі поселились, переоділися, зареєструвалися, випили класної кави і зараз іду знімати і покажу вам, що там і як. В цілому все дуже круто, готель нормальний. Звісно, дорого капець, але в цілому нормально, жити можна. І зараз йду все вам покажу детально.
Ось я вже прийшов реєструватися на сам чемпіонат. Все, в принципі, досить швидко пройшло, людей ще не було. Коли я прийшов, тому що я прийшов один з перших, так як я проживав відразу в готелі, де проходив чемпіонат. І тут вже почалися виступи. Починав перший Клопотенко, тож покажу вам трішки його виступ.
Це не, ну, не, не потрібна річ. Але коли ти хочеш стати частиною світової культури, то в світі звикли їсти багато десертів з морозивом. І це таке, наче коли людина їсть щось зрозуміле, наче там е, трошечки морозива і трошечки оцієї структури, воно стає сучасно крутим. Якщо ти робиш просто абсолютно інше, люди такі, ну це цікаво, але я б хотів би поїсти щось з морозивом. Ну і все. Тому морозиво це лише для, е, більше для, для того, щоб ми могли е, показати, що ми також вміємо робити морозиво. Але морозиво е, я, я використовую останніх там років десять, я дуже люблю квіти і дуже вірю в те, що квіти, в них найбільша концентрація будь-якого смаку і аромату, тому все, що я зробив, це морозиво з чорнобривців. Е, це я вже, звичайно, заморочився, я собі купив такий девайс, роторний випарювач, я можу робити концентрований, я беру чорнобривці, я їх кидаю, е, е, показуєш, показуєш е, е, всім в світі, що у нас є те, що, що ми маємо самі любити. Далі, це у нас був десерт. Я не знаю, чому я почав з десерту, мабуть, з-за того, що воно довго запікається. Зараз ми перейдемо до наступної страви. Ця наступна страва називається дуже просто. Це українські спеції. В українській
Тут свій виступ починає Олександр Громалюк.
Пасту
Надіюсь, прізвище вимовив правильно.
для того, щоб розкрити її повністю.
Оце його виступ був дуже крутий, мені дуже сподобався, тож також подивіться.
І вже потім буду її перебивати і робити з неї. Далі використовую бульйон. Бульйон також насичений корнеплодами. Я використовував селеру, порей, Цибулю, все повністю, все в шкірі, все запікається, все до чорного стану для того, щоб використати такий темний бульйон і насичений. Варив я його на щоках, на яловичих щоках, розтомлював. І самий цинус цього всього бульйону, то що він трьох, трьохзливний. Тобто, щоб він аж прилипав до губів, такий, тобто перший раз я злив повністю муть всю, другий раз він проварювався ще декілька годин, і щоб розварити щоку е- і використовувати таку бортову глазур, відтінок, тобто це концентрат е- має бути присутній.
А запікав буряк чи виварював?
Е, ні, я завжди запікаю. Мені здається, що повністю е, в запіканні всі е, текстури зберігаються краще.
Зі шкіркою, правда?
Так, так. Тому що е, бо я ферментований буряк робив, до речі, і сирим.
І тоді вона вже буде, от, це, це сервірована, та, от така видача, а потім.
Так, е, і просто
Було ще багато спікерів, але я багато чого пропустив і не вставляю, так як це займе дуже багато часу. Тут я пішов вже обідати в сільпо. Ну як обідати, можна сказати, вечеряти. Подивіться, яке гарне сільпо, і в них є дров'яна піч на піцу. Піца була така собі. Для дров'яної печі можна було зробити краще тісто. Ціна, здається, триста сорок гривень за таку піцу. Ну, в цілому не знаю, дорого чи дешево.
По першому дню вечеря тут, пообідали, побув, зараз вже пів п'ятої, ідемо готуватись до завтрашнього дня. Зараз трішечки підготую собі все по інвентарю. Ще треба заповнити техкарту. Та й, в принципі, все, ми готові, і завтра більш цікавий день. Другий день чемпіонату до змагань. Залишилось буквально пару годин. А я тільки поспав пару годин. Пару, пару годин, три години поспав. Почалась тривога і сидів в холі, можна так сказати. Зараз відбій, йду ще посплю годинку та й вставати.
На превеликий жаль, свій виступ я не зняв, так як я був на чемпіонаті сам і не було кому знімати. Тож от таку фотку вставлю, як я дивлюсь на годинник. Ось так проходила підготовка, це я зробив собі всі заготовки і все відважив, а так виглядала моя страва. Тут була оленина з баношем на копченій сметані, а так виглядали страви інших учасників. Це номінація страви з риби та номінація «Секретний бокс».
І так, всім привіт! Поки я ще в Києві. Сьогодні вже третій день я знаходжусь в Києві. Що я можу сказати? Чемпіонат відбувся, підведемо трішки його підсумки і далі ще покажу вам влог з Києва. В цілому чемпіонат пройшов добре. Для мене він пройшов Досить непогано. Я зайняв друге місце в номінації «Найкраща страва з м'яса». Е, дуже дивно, що я зайняв друге місце і ще один хлопець зайняв друге місце. Першого, третього місця не було. Були люди, які просто не дотягнули, і були, ну, не знаю, як це правильно об'яснити, трішки ще не розібрався в всіх правилах, але не суть в цьому. Друге місце є, це мої перші такі змагання, я рахую досить хороший результат. В наступному році буде ще краще, буде або перше місце, або золотий шеф-кухар. Ще не знаю, куди піду. Е, так. Ну, чемпіонат пройшов добре. Е, змагатись було важко. Скажу відразу, це важко. Важко більше не фізично, важко морально. Е, чому? В першу чергу я з Ужгорода віз з собою всі продукти, інвентар. Тобто це були дві валізи, ще окремий бокс. І переживання, якісь продукти я не міг знайти. Наприклад, позавчора вночі ходили шукати продукти. У мене не було ягід, у мене не було крохмалю, бринзи. Ну і це все ходили шукати тут в магазинах, які є поблизості готелю. Проживаю я в Рамадан, Рамада Енкор готель, це на столичному шосе сто три, може хтось знає. В цілому готель нормальний, тобто тут проживати зручно, були повітряні тривоги і це було важко. В першу ніч була повітряна тривога, і зранку я пішов змагатися, геть не виспаний. Сьогодні вже тривог вночі не було, було зранку, але це вже таке. Відійшов я від теми чемпіонату. Важко. Одним словом, це важко. Дуже сильні приїхали шеф-кухарі, кухарі, юніори, це взагалі пушка. Дуже талановиті діти, ну, сімнадцять років, шістнадцять років, вісімнадцять років, дуже талановиті. Що ще можу такого сказати? Дізнались багато інформації, інформація була дуже цікава, була якась не дуже, але здебільшого все дуже цікаво. Познайомився з багато крутими шефами, ну я це вам все покажу у влозі. Або ви вже це бачили, не знаю, як я це змонтую. Такий буде сюжет з Києва. Що я можу сказати? Знаю свої помилки, чому не дотягнув до першого місця, в принципі, я їх бачив. Напевно, із-за переживань щось пішло не так. Одне із таких, що грубу помилку я допустив, я додав більше масла в банош, він у мене вийшов зажирним. Ну, це, напевно, все ж таки переживання. Це такий перший досвід, перші конкурси, вони завжди досить важкі.
Ну, з усього робимо висновки. Досить потужний досвід, можна сказати так, потужний. Бо дійсно такі змагання в Україні зараз під час війни проводяться дуже рідко. І це дуже круто, що є організатори, які таке проводять. Тому що це дає змогу розвиватися нам. Бо коли ти шеф-кухар в своєму місті або кухар, ви, в принципі, всі на рівні, всі заклади досить смачні. І такої як конкуренції взагалі не дуже є. А щоб поїхати кудись на змагання в Україні, напевно, це тільки МастерШеф зараз знімають. Але так як професіоналів не знімають, того туди теж поїхати не виходить. А в якості такі чемпіонати України було б круто, якби були ще регіональні конкурси. Це би було взагалі пушка, тому що їхати на чемпіонат України перший раз було дуже страшно. Не знаю чому, більше якихось то переживань. Тому що розумієш, що непрофесіонали або люди, які не вміють готувати, вони, напевно, на таке не поїдуть. Тому тут всі дуже потужні професіонали. Окрема подяка суддям. Судді були дуже круті, спікери були дуже круті, дуже багато корисної інформації я для себе пізнав. Будемо щось вводити. Окремо було дуже крута, дуже крута була презентація від одного спікера, де розповідалося про як упорядкувати, як воно все має працювати, як складати плани, проекти кухонь і так далі. Тому що здебільшого це все не робиться. Тому по підсумках чемпіонату все пройшло дуже круто. Можливо, я щось не дознімав, я повставляю якісь кадри із свого виступу, свою страву. Не знімав, тому що, напевно, не було часу, коли змагався, я тут був сам. І, ну, кого я міг попросити? Напевно, когось міг, але візьмемо інформацію, яка буде, я вам все вставлю, ви все зможете побачити. А так, я вам багато чого не знімав, там спікерів, це все в влозі є. Або ви вже це бачили, не знаю, як це змонтується. В цілому все пройшло круто. Зараз медалька є, досвід є, ідемо гуляти, їсти смачну їжу. Ну і все покажу. Зараз буде тест шаурми Юри Нікітюка в Нуну. Це дуже культове місце, я сюди давно хотів потрапити. В них був поп-ап в Ужгороді, але я на нього не потрапив, тому ми приїхали в Київ і будемо пробувати шаурму Нуну. Це у нас яловичина середньої густоти.
Це дуже потужна шаурма. Ось це прям реальний топчик. Я ще такої смачної шаурми ніде ніколи не їв. Це просто пушка. Так, їжа їжею, це все дуже круто, все показали. Але зараз ми знаходимося на Золотих Воротах. Це дуже... І тут дуже круто. Тож, дивіться, все показую. Так, і ще одне місце, куди я дуже давно хотів потрапити, це O G Burger. Зараз ми шукаємо їхній заклад. Е, тому що знайти його досить важко. Але O G — це культове місце бургерів. І всі їх бачили, в них дуже крутий TikTok. Але знайти їх не так просто, як здається. Е, O G Burger — це Ігор. Наскільки я знаю, він жив в L A. І він дуже культовий американець.
O G Burger. Вони продають бургери як в ел ей. В них є Ігор, це власник, засновник O G Burger. Наскільки я знаю, він жив довгий час в Америці і привіз оттуда культові рецептури бургерів. І заклад також антуражний досить. Ну, якщо я його зараз знайду десь тут, то я вам все покажу. І ми їх обов'язково скуштуємо.
Подивіться, який класний фонтан тут відразу біля Золотих воріт. Тут я ще випив бокальчик пива і пішов далі гуляти.
Ми їх знайшли. Ось їхній логотип. Тун-тун-тун. Зробили замовлення. Зараз розкажу, що ми будемо їсти. Хоча я сам поки не знаю, тому що я взяв секрет бургер. Тож чекаємо.
Виглядає бургер дуже топово, але що сказати по смаку, даже не знаю. На десяточку він не дотягується, така хороша сімерочка. Якщо чесно, я думав, що бургери будуть тут набагато смачніші. Можна було, звісно, попробувати більше їх видів. Я взяв секретний, бо було цікаво, бо важко вибрати. По смаку він мене, чесно, не здивував. Котлети гарно просмажені, смачненька булочка, непогані соуси, але щось такого прям вау тут не було. Порівнюючи з Нуну бургерами, це таке собі. Ну, хороша сімерочка, поїсти можна, але не культово. Тут я далі собі пішов гуляти. І тут ми такі йшов собі гуляв-гуляв і знайшов якусь пивоварню. Рішив зайти, подивитись, що, куди і як. Думав, там пивоварня, прямо відразу пивоварні, там не було. Взяв сет пива, якщо чесно, пиво таке собі. Але так як ми гуляємо, п'ємо пиво, було прикольно посидіти, попробувати, підзарядити телефон, щоб можна було далі знімати, і піти собі далі гуляти. І йшов я в Нуну бургер. Нуну шаурма топ, а Нуну бургер це просто роз... <clears throat> Не буду говорити, що подивіться, який він класний, це смеш бургер. І цей бургер просто тане в роті. Це одинадцять. Я зараз говорю, і в мене повний рот слині, тому що це було настільки кайфово і смачно, що просто пушечно. Мінімально інгредієнтів, а смак на тверду десяточку. Я просто кайфанув. Я втоптав два такі бургера і пішов собі далі гуляти вже на поїзд і їхати в Ужгород. Підсумовуючи, скажу, це була крута поїздка і всім гарно дякую.